С различными плоды благослови и одни вкушающие святи, Яков славу твою и в честь святого великомученика. Перша п'ятниця Великого посту ознаменувалася теплою соняшною погодою. Саме сьогодні у Слов'янську освячували колево, посну страву, яку готують із пшениці меду та горіхів. Така традиція бере початок у IV столітті. Римський імператор Юліан Відступник, перешкоджаючи християнам поститись, розпоядився окропити іделожертовною кров'ю їжу на ринках Константинополя. Таким чином, християни повинні були просто померти з голоду, бо вживати укроплені кров'ю харчі просто... Не стали святий великомученик Феодор Терон, з'явившись у вісні градоначальника Константинополя, сповістив християн, що кров'ю не окроплені такі продукти, як пшениця та мед. Люди змішали ці продукти і їли. Тепер, із року в рік, в подяку згадують цю подію. Всіх вас з постом і з завершительством цієї літургії, смалетним великомученику білікамучені купіоду священні польова, яке припадається. Цим вірним православним христианам для підкріплення тіло оплачення душевних сил. Взагалі, один з чотирьох багатоденних постів Великий пост, триватиме до 11 квітня. Сьогодні ж люди зранку приходили до церкви, вистояли службу та скуштували освячене колево. Його готують парафіяни. У такий важкий час без віри прожити нелегко. Мабуть, тому до церкви приходять не тільки слов'янці, але і ті, хто наразі був вимушений покинути свої домівки. их приход связан прежде всего с теми событиями, которые они переживают. Конечно, к такому подготовиться невозможно. Но, как сказал наш правящий архиерей, архиепископ Горловский, славянский митрофан, мы не выбираем время, в которое нам жить. Но человек, живущий в каждое время, должен сохранить в себе возможность оставаться человеком всегда. Пусть ты будешь в изобилии жить, либо в каких-то лишениях, ты должен оставаться человеком. Если ты будешь здоровьем пышать, либо богатством каким-то исполнен, ты человеком должен оставаться. Если у тебя вдруг все одним, тоже в тот же момент лишать тебя власти и всего, и здоровье вдруг исчезнет, все равно должен человеком оставаться. Потому что мы должны знать и твердо следовать заповедям Господним. Если это все человек действительно по вере своей, не от страха какого-то, что что-то с ним может случиться, если он вдруг от чего-то отступит, а по любви к Богу, по любви к ближнему исполнять будем. Нам намного легче станет жить.